Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, на що ми ловимо карася і коропа. Від цієї наживки короп просто дуріє. Тобто, якщо короп є в водоймі або карась, він обов'язково має клюнути. Давайте проаналізуємо, що ж любить короп чи карась. В основному короп і карась дуже полюбляє горох або картоплю. Сьогодні головними інгредієнтами нашої прикормки або насадки буде горох та картопля. Сьогодні ми будемо використовувати з вами насадку для коропа чи карася багаторазового використання. В чому полягає секрет багаторазового використання, ви дізнаєтеся, якщо додивитеся відео до кінця. Тому не гаємо часу, готуємо. Так, які інгредієнти ми будемо використовувати? Беремо муку пшеничну, муку горохову, картоплю, цукор і ванілін. Ванілін просто додасть нам запах. Запах від ваніліну просто шикарний. Яка ж дозіровка? Значить, я використовую отакий стакан граньонний. Головне в цьому рецепту те, що всі інгредієнти я беру в рівній кількості. Стакан муки пшеничної, стакан муки горохової і зараз візьмемо стакан картоплі. Розпечатуємо. Що це за картопля? Дивіться. Це картопля, це картопельне пюре, яке легко готується. Тобто досить сюди залити лише кип'ятку і картопельне пюре вже буде готове. Значить, в мене на двісті вісімдесят три грами, двісті вісімдесят три грами три пакети. Розпечатав, бачимо три пакети. Тут є ось раз, два, три. В одному пакеті приблизно дев'яносто грам. Тобто зараз ми попробуємо з вами відміряти. Стакан набираємо. Картошечки нашу насипаю. Картопельку насипаю. Побачимо, що одного пакета практично вистачає. Якраз, дивіться, один пакет висипав і повний стакан. Так. Висипав якраз один пакет, повний стакан. Ось. Є. Що ми бачимо? Тепер у нас мука, горо-, е, мука пшенична, мука горохова і картопляне пюре в рівній кількості. Так. Далі беремо тару, де ми це все маємо змішати. Ось, беру таку тарілку, посудину і всі ці інгредієнти засипаю сюди. Раз. Так, картопляне пюре засипав. Воно дуже таке жовте, класне. Засипаю горохову муку.
І засипаю муку пшеничну. Я додаю одну столову ложку цукру. Дивіться, повна столова ложка цукру. Сюди її. Далі ванілін. Ванілін додасть аромату, тому що дуже ароматна ця приправа ванілін. Можна використовувати ванільний цукор, але він не такий ароматний і його треба сипати набагато більше. Так, ванілін додаємо на кінчику ножа. Тому що запах уже стоїть. Я відкрив лише приправу і вже запах є. Так, ось. Все це ретельно перемішуємо. Звичайно, зараз можна всю цю суміш заколотити і зробити з неї ідеальну насадку або прикормку. Але на початку відео я обмовився, що це прикормка багаторазового використання. В чому полягає суть? Якщо вам стільки не потрібно, ви можете взяти менші дози. Але я рекомендую брати дози великі. Чому так? Після того, як суміш готова, я цю суміш засипаю в отаку ємність. Є, можна в будь-яку пляшку, півторашку, літрову, від Кока-Коли, від Пепсі-Коли та від чого-небудь. Е, від води в пластмасову пляшку я засипаю цю суміш. Для чого я це роблю, ви зараз дізнаєтесь. Тому засипаю і закрутив. Це вже можна ставити в рюкзак. І в нас на будь-який момент, на в будь-який момент нашої рибалки, або ви пізно прийшли з роботи, або ви просто забули приготувати е, прикормку. У вас вона завжди в рюкзаку є. Як ви замітили, у мене написано на пляшці горох, картофель, ванілін, сахар і мука. Горох, картопля, ванілін, сахар і мука. Тобто в мене в рюкзаку є вже готова прикормка в будь-який момент моєї рибалки. Не вистачило наживки. Я забув її приготувати, не встиг приготувати. В рюкзаку завжди вона є. Як же ж вона тепер готується? Що саме цікаво, що її не потрібно зберігати в холодильнику. Не потрібно зберігати в якихось темних, холодних місцях. Вона не псується, тому що тут всі інгредієнти сухі. В будь-який момент вашої риболовлі ви просто відкриваєте пляшку, відкриваєте пляшку, висипаєте в будь-яку ємність, скільки вам потрібно. Ви хочете попробувати, чи буде клювати саме карась або короп. Висипаємо, скільки вам потрібно. Добавили води і пробуємо замішати. Бачимо, що отак.
Пробуємо заміса- замісити наше тісто. Що цікаво, що потрібно його робити, щоб воно було не рідке. Воно має бути дуже тверде. Спочатку воно густе. Ще чуть-чуть. Пахне дуже класно. Просто суперово. Так, тепер нам треба його просто вимісити. Вимішуємо до тих пір, поки воно перестане липнути до рук. Тобто, бачимо, що воно таке тверденьке. Не просто там хухри-мухри насадили на гачок і злетіло. Тісто доволі таке тверденьке і класне. Так, отак виглядає. Дивіться, серединка яка. Класне таке тісто. Дуже схоже на мастирку. І пахне так, горохом так пахне і ванількою клас. Закрутили, кинули. Так, відщипнули. Від рук воно відстає, чітко все. Крутнули. Дивіться, які класні, ідеальні, ідеально ліпиться. Відщипнув, крутнув і готово. Якщо ви не використали це тісто на рибалці, ви можете принести його додому, поставити в холодильник або в морозильну камеру, заморозити, потім розморозити і далі використовувати його на рибалці. Е, як бачимо, я використав не всю суміш, я використав стільки мені потрібно для рибалки. Допустим, я хочу зробити стільки, я зробив стільки. Якщо мені треба зробити більше, я замішаю більше. Треба зробити менше, лише чуть-чуть попробувати, чи клює на таку насадку. Я можу зробити трошки. Ну, я можу зробити малу частину. Як бачимо, завжди у вас в рюкзаку є отака прикольна насадка. Також я застосовую його під час прикормки риби, забиваючи в кормушку. Зараз ми побачимо, як веде це тісто себе в кормушці. Для цього використаю отаку снасть, кормушечка, тісто моє і водичка, щоб побачити, як воно себе там буде вести. Тому беру наше тісто і забиваю в кормушку. Так, забиваю повну кормушку.
І зараз ми побачимо, як веде воно себе в якості підкормки. Так, кормушку набив, можливо, не дуже повну, але цього досить. І опускаю в воду. Так, в стоячу воду. Опустив. Так, бачимо, коло кормушки, навколо кормушки помаленьку починає утворюватися муть. Тісто потроху розкисає. Оскільки там е, горох, картопля, воно помаленьку розкисає. Це якщо в стоячій воді, то дуже довго буде на кормушці воно знаходитися. Якщо в нас є течія, значить зробимо невеличку течію. Ну, хвилю. Чуть-чуть захитали відром і бачимо, що наша з кормушки трошечки посипалося. А якщо риба почне їсти, воно також буде трошечки розсипатися. Але зберігається дуже тривалий час на кормушці. Дивіться. Тривалий час зберігається кормушка забита. Дуже класна і насадка, і прикормка. Що рибаки полюбляють? Аби насадка була така, щоб ловилася риба і було недорого. Тому що в даний час все зараз чомусь дуже дороге. Собівартість нашої насадки десь приблизно двадцять гривень. Це на наш час не дуже дорого, якщо ми можемо використовувати його багаторазово. Це не те, що я наколотив його кілограм, я не виловив і викинув. Я, я можу замісити невелику кількість, попробувати клює, не клює, і від цього відштовхуватися. Якщо клює, домісив далі більше. Якщо не клює, зупинився і попробував іншу насадку. Вибір за вами, але я думаю, що в кожного рибака в рюкзаку має бути отака дешева і незамінна в риболовлі суміш. Не забуваємо, друзі, поставити лайк, підписатися на канал. Зустрінемось в слідуючому відео. Пока! Так. І через десять хвилин, як бачите, тісто знаходиться ще на кормушці, але вода уже вся навколо нього мутна. Муть воно створює. Собівартість нашої насадки десь приблизно двадцять гривень.